Топ п'ять проблем Infiniti у спеку. Літо – це не тільки відпочинок, а й нові проблеми для вашого автомобіля. Перша проблема – це перегрів двигуна. Влітку система охолодження працює на межі, тому завчасно перевіряйте, будь ласка, рівень антифризу і стан ваших радіаторів. Дивимося рівень антифризу. Він має бути або на холодну, або на гарячу максимум. Друге – це погано холодить кондиціонер. Також завчасно заїдьте до своїх майстрів, хай вони перевірять рівень фріону, тобто перезаправлять саму систему, і завчасно міняйте фільтр салону. Якщо він забитий, то пропускна його способність буде мінімальна. Третє, на що звертаємо увагу, це на стан самого акумулятора. Якщо він у вас в віці, він може закипати. Будь ласка, перевірте його стан, його ємність і за потреби замініть. Четверте, на що звернути увагу, це на гальмівну систему. Не забувайте, що при високих температурах зовнішніх гальмівна система теж дуже сильно перегрівається. Звертайте увагу на стан колодок, дисків і не ганяйте. І п'яте, це тиск в шинах. Не забувайте, що при підвищенні зовнішньої температури тиск в шинах збільшується. Тримайте його не на межі критичного, а виставте по заводу. Звертайте увагу на ці моменти, і літо буде комфортним для вас і вашого Infiniti. Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити нові поради.